Розумієте, це великі люди.
Як ми мають гроші, то вони навіть всіх
Я не знаю, якась людина,
Так, звичайно,
побивають.
то якась людина.
вона прислала 16 січня до мене людину, є камери, є все зафіксовано.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Галина, я це оприлюдню в органах правоохоронних все, повністю.
І хто до вас прийшов? Прізвище ваше.
Я не хочу говорити, я це все скажу в органах. Я це все скажу, вони прислали до мене 16 січня людину, є камери, є все, з якою я працювала колись в школі. Це працювала медсестрою, а я педагогом працювала. Потім я закінчила Львівський університет, юридичний факультет. І дуже чудово знайома з паном Бортником. Прекрасно знайома.
Ага, хто прийшов до вас і хто прислав?
Ольга, мати, що вбив людину. Та і ще з погрозами до мене, то є Тернопіль, ти подумай.
Це особисто вона приходила.
То є Тернопіль, так, ця людина прийшла і таке сказала. Також приходила сестра батька, з яким Ольга не проживає, Перегінця. Тільки сталося ДТП 29 грудня, зразу ж почала дзвонити мені на телефон. А я нічого не знаю, до цього часу не дзвонила. А після цього часу почала телефонувати на телефон з такими цей, що, мов, вона, коли в неї була відповідальність, то вони їй не допомагали, і вона не збирається їм допомагати. Але після цього, як 16 січня прислали людину, я як до неї передзвонила, то вже більше не заявляється. А це до мене, ти подумай, ти в Тернополі живеш. Що я буду їх всіх людей побиваю, чи що в світі? Тут є ще більше інформації, але я її викладу в потрібних органах.
Ну, я думала, Львів страшніший.